Та ясно, що горілка.
Ти що, серйозно, ти не будеш пити?
Лесю, ну та як я трошки вип'ю, а то до ранку вийде.
Я тобі сказала, ти пити не будеш, нехай гості п'ють, ти ж на роботі.
Я тебе прошу. Знав, що женюся, знав, що таке буде. Ну і що робити тепер?
Конкурс давай.
Який конкурс, який конкурс? Ну, кажи.
Знаєш що, розбирайся сам.
<laughs> Дорогі гості, у мене є пляшка горілки і добра жінка, яка мені забороняє цю пляшку випити. Тому я вирішив цю пляшку від імені наших молодят. Ти довольна, Лесь? Я вирішив її розіграти серед вас, дорогі гості. Отже, давайте тако. Я цю пляшку не можу всім віддати, а комусь одному. Давайте будемо вибирати, хто заслуговує на цю пляшку горілки. Яким чином? Я її віддам справжньому українцеві. А в моєму розумінні справжній українець — це такий файний, імпозантний чоловік, який ніколи не голодує, в якого файний трудовий мозоль. Отже, Леся зараз буде шукати в залі такого чоловіка, справжнього українця. Бачите, у нас є рулетка, і ми будемо брати заміри. Усі дані конфіденційні, так що не переживайте. І перший претендент. Дорогі чоловіки, будь ласка, піднімаємося. Так, нормально, нормально. Спортивний такий козак, але... Ні-ні, ви не втягайте, то не у ваших інтересах. Наоборот, треба, щоб більше був. Він хоче перед жінками, знаєте, типа, я спортивний, що. Добре, їдемо далі. Так, за цим столом нема, дивися за тим. У нас ще є вусатий. Якщо є вуса, то взагалі джекпот. Отже, рулетки стане чи ні? У мене є більше. Стає. Добре. Далі за тим столом дивимося. Що ви того чоловіка нам пхаєте? Ви його годуйте перший раз. Ану, де ще є спортсмени у лапках? Де ще є спортсмени у лапках, Лесю, цей стіл. Тут є, тут є, тут такі шкіряні куртки, там все, що ти. Десь. Один в один, як під заказ. Дорогі чоловіки, хто хоче цю пляшку виграти, будь ласка, піднімайтеся, ми візьмемо. Чоловік хоче пляшку, але він не чув умови. То треба... Але нічого, головне, що хоче. Розумієте? В його віці головне, що хоче. Так? От, є претендент ще один, а ну. Файно, тут светр трошки грубший, це добре, це на руку. Плюс 3 сантиметри. І беремо ще заміри цього чоловіка. Ви тіште, що вас міряють не в довжину. Так. І, отже, Лесь, останній претендент, останній претендент на сьогодні. Цей прекрасний молодий чоловік.
Якому добре жиється. Я йому заздрю. По-доброму я йому заздрю. І отже, цьому чоловіку є подарунок. І це справжній українець на нашому святі. Ваші оплески йому, вітаємо вас. Як вас звати, скажіть?
Микола.
Пан Микола, ще раз овації. Справжній козак на нашому святі. Чудово. Так, ну і рухаємося далі. Логічно було би віддати комусь із вас цю закуску, бо мені з неї толку вже ніякого, розумієте? От. Але перед закускою у мене є для вас ще один презент. І я пошукаю, де він. Знайшов. Коротше, є у мене шарик для дорослих. А, чоловіки, будемо міряти чи що кажете? Леся, бери рулетку. Тобі лінійки стане, ні? Ні-ні-ні, добре, добре, міряти ми не будемо, все нормально. Ми підемо іншим шляхом. Знаєте, як кажуть, є така взаємозалежність. Розмір ноги взаємозалежний до... Розумієте, про що я, так? Тому давайте ми кладемо ставки. Отже, починаємо. 41-й, руку догори. У кого 41-й розмір взуття, чоловіки? 41-й. А встидається піднімати руки, встидаєтеся, добре. 42-й, це вже можна сміло. 42-й розмір у кого? Ану, гордо догори. Такої, ну такої. <laughs> А, як багато 42-го. О, ви не один, е? Дальше їдемо далі. 43-й. Ану, 43-й. Це вже сміливіше, та, тішиться. Жінки вже поглядами дивляться, у кого 43-й. Файно. Там в кінці теж 43-й, вітаю вас. Побратим. Далі ми переходимо до наших топів. Отже, розмір 44. В кого руку догори? Пані, опустіть руку, вам нащо це? Ви чоловікові хочете? То це у вас 44-й чи у нього? У нього 40-й, у вас 44-й. Я не знаю, яка тут взаємозалежність між розміром взуття і розміром чого, я не знаю. Ну, чоловікові пощастило, будемо так думати. Отже, 44-й є в залі? Хто? Є, 44-й, добре. Далі, ну, не знаю, а вдруг і незаміжні дівчата вже дивляться по залі. 45-й в кого? 45-й, ну, це прям джекпот має бути, нема? Як? У вас 45-й? Розтоптаний ще, певно, ні? Я в шоці. Є сенс продовжувати? 46 є, 47? В кого? 46.
Флеш рояль. Коротше, три сімерки, знаєте, як то випадає в апаратах. Джекпот. Коротше, я далі навіть не продовжую, ні? У вас тут є дружина з вами? Ай-яй-яй, жінки заздрять цій пані, ні? Ваші оплески ще раз, ваш наш справжній українець, справжній в усьому і отримує ще другий приз. Будь ласка, дякую. Знайшли ми монополіста. Ну, але зараз вже буде з вас, буде. Треба комусь іншому віддати закусочку. Закуску я віддам тому, хто найбільше п'яний, так? Давайте будемо шукати серед вас найбільш п'яного чоловіка або жінку. Як ми будемо шукати? Вам треба просто повторити одне слово. Я його кажу, ви повторюєте, добре? Дуже просте слово, дивіться. Наприклад, я кажу таке слово, ви повторюєте. Отже. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, слово фундамент.
Фундамент.
Прекрасно, як ви це так гарно вимовили, без проблем. А ну трошечки вам ускладнимо. Вифундаментувати.
Вифундаменти.
Ясно, тут вже йшла не одна порція, <laughs> видимо. Але це добре, це весілля, так і має бути. Дякуємо. Хороша спроба. А ви, щоб всі не сміялись з вашої напарниці, давайте зараз перевифундаментувати.
Я вже забула.
Йой, головне, що у вас налято, та й можете до дна. Добре, добре, добре. Зараз і чоловіки гарно скажуть: вифундаментувати.
Залити фундамент.
А які креативні, але ви хитрі, ви себе вигороджуєте. Добре, припустимо. Зараз ми йдемо далі, ми йдемо далі. І питаємо з цього столу. Гарних дівчат, жіночок. Так, отже, вифундаментувати.
Я не скажу.
Та ви ризикніть, а вдруг хоч дві букви будуть. Вифундаментувати.
Вифундувати.
Пані знала, на що йде, того і не хотіла. Видите? Але спроба хороша, ми вам дякуємо. Ні, ні, дивіться, давайте ще раз, оператор це зітре, знаєте. Типа я до вас перший раз підходжу, давайте. А зараз ця пані скаже гарне слово. Отже, пані, повторіть, будь ласка, вифундаментувати.
Вифундувати.
У оператора пам'яті нема мільйон, розумієте, на тім оператор. Будь ласка, вже нарешті, ну, три буде, так хоче. А ми тим часом шукаємо в залі найтверезішу людину і запитаємо цієї пані, чи зможе вона повторити гарне просте слово. Отже, слово вифундаментувати. Пані вже не говорить. Ви коли встигли ще пустити один, чи я навіть не бачив? Отже, а збоку є сусідка, яка сміялася з цього. Як то кажуть, не смійся з сусіда, бо сам на то станеш. Отже, перевифундаментувати.
Перевифундамент.
І тако взяли мені плюнули в мікрофон на кінець. Але хороша спроба. Трошки ви відсотків на 65 сказали. Чоловіки, ну хто може? Підніміть руку, хто вже натренувався. О, там чоловік натренувався, зараз ми до нього зразу йдемо, дивіться. Ми до нього йдемо. Якщо він найтверезіший, він буде переможцем. Повторите слово «вифундаментувати».
Вифундаментувати.
Інколи сказати тако скоро, це не вихід, але ще раз, а ну давайте так, чітко. Вифундаментувати.
Вифундаментувати.
Ваші оплески цьому, бачите? Га? Прекрасно. І оголошую, що цей пан, якого звати як?
Іван.
Пан Іван є переможцем у цьому конкурсі. Він є найтверезішим серед нас. Ваші оплески йому за те, що він нічого не п'є. Абсолютно. Але стакан вогкий. Добре. І цей заслужений приз ми вручаємо не вам, бо вам не треба, бо ви тверезі. Треба тому, хто найбільше п'є і не закусує. Я даю закуску цій прекрасній пані, яка з трьох дублів не змогла сказати слово «вифундаментувати». Будь ласка, як вас звати, скажіть?
Руслана.
Пані Руслана, будь ласка, пийте відповідально і закусуйте, не забувайте. Ваші оплески пані Руслані, чудово! Ну що ж, друзі, я запрошую всіх вас теж наповнити свої келихи, незважаючи на те, що хтось п'яний, хтось тверезий ще. Так давайте веселитися. Всім веселої забави за наших молодят до дна. Дякую.